Дорогі члени нашої літературної вітальні «Передзвони». Сьогодні ми зібрались на наше чергове засідання. І до нас завітала сьогодні гостя з міста Підгороднього Дніпропетровської області Лариса Павлівна. І сьогодні вона розповість про дитячу творчість, про ту збірочку, яка нещодавно вийшла. Це «Казковий квітничок». Недарма ми сьогодні цю зустріч проводимо у Вільнотерешківській школі, бо тут працюють гуртки будинку творчості, зокрема ляльковий театр, і такий гурток працює у Рокитненській школі. І Лариса Павлівна, коли була у нас в червні на творчій зустрічі, то ми пообіцяли, що вона подарувала нам свої прекрасні книжечки. Дітки вже ознайомились, і сьогодні вони вже вивчили і покажуть вам, як вони втілюють вашу творчість у своє дитяче повсякденне життя.
Бібліотеці. Тому що дуже часто в бібліотеці доводиться святкувати, ну, на те ж вона й бібліотека, щоб ми могли святкувати якісь цікаві знаменні дати письменницькі. Навіть найдавніших письменників, які жили давно-давно. Наприклад, там 300-річчя від дня народження Шарля Перо. Ви всі знаєте Шарля Перо, так? Це його перу належить казочка «Червона шапочка» та інші. І от ми коли згадуємо цих авторів в зв'язку з їхніми днями народження або днями смерті, і знаєте, так цікавіше дітям, коли не просто сказав, був такий письменник і все. А ми показуємо вистави за їхніми казками. І от я, як бібліотекар, на протязі свого довгого такого перебування у бібліотеці писала віршовані. От беру, скажімо, таку казочку Шарля Перо чи братів Грімм, чи Андерсена, і роблю з неї п'єсу, віршовану п'єсу, довгу, з настроєм. І потім ми самі бібліотекарі задіюємо дітей, так же, як ви тут працюєте у ляльковому театрі. А у нас теж є імпровізований ляльковий театр при бібліотеці. «Солом'яний бичок» можете побачити. І от дівчинка побачила, вона російською мовою говорить, каже: «Мама, а что это за коровка?»
Дитина, яка в 5 років за потребою мами читала вже «Діти підземелля» Короленка, і мама вантажила її як могла оцим усім, а дитина при цьому не знала, що таке солом'яний бичок. І довелося мені як бібліотекарю розповідати, що це не коровка, а солом'яний бичок, і що є така казка. І в дитини отакі очі, вона цю казку ніколи не чула. І я подумала, що для таких треба, щоб всі діти знали, на те й дитинство, щоб знали, хто ж такий солом'яний бичок, хто такий чи що таке. І для цього ми теж поставили казку про солом'яного бичка у наших ляльках. Ну, от так от.
Лариса Павлівна, ми вас трішечки переб'ємо зараз, перервемо ваш виступ. Дітки із лялькового театру Вільнотерешківської загальноосвітньої школи якраз вивчили казочку «Солом'яний бичок». І хочу зараз показати всім присутнім.
У малій старенькій хаті жили люди небагаті. Як зароблять де копійку, вистача на хліб і тільки.
Я не хочу жити вбого.
Мовить баба до старого.
Хочу мати я бичка.
Ви погляньте, ач яка, хоч тікай мені із дому.
Хочу я бичка з соломи.
У дитинство баба впала, в ляльки гратись забажала.
Ти мене не критикуй, а бичка мені змайструй.
Бабу дід кохав без тями, та й зробив бичка з рогами.
Нехай бавиться стара, хіба жаль того добра? Витратив я жмут соломи й маємо бичка удома.
Баба пасти повела на лужок біля села.
Хай балакає, що хоче, докір стерплю я охоче. Дід зробив, як я просив, засмолив боки щосил. І тепер моя тварина ще спритніша за людину.
Ще й зночі. У найближчому селі гризли пси мене малі. Я один, а їх багато. Треба рани залатати. Коли хочеш ти смоли,
Зло вовка. Вискочив з кущів зненацька.
Чи ти звір, чи, може, цяцька?
Я солом'яний бичок, маю смолений бочок. Мене он стегно болить, треба ранку засмолить. Як бажаєш ти смоли, то будь ласка, всю бери.
Вовк загруз, мов у болоті, і смола у носі роті, полонив його бичок та й потяг через струмок.
Де бичок мій? Не збагну. Загубила, ну і ну.
На четвертий день зайчисько до бичка підскочив близько, лапками його торкав, до смоли таки пристав.
Чорне тісто на боках у лялькового бичка. Відпусти мене, солому.
Потягну тебе додому.
У льоху сидять звірята. Дід, щоб довго не чекати, тут же сів гострити ніж.
Ой, не ріж, не ріж, не ріж! Приженем тобі курей.
Баранів, овець, гусей.
Пораділи тут старі. Дід почухався за вухо.
Вчасно бабу я послухав, завдяки її затії маємо дарунки ці.
Виходимо, виходимо. Ой, я знаю.
В рядочок стаємо красиво.
За класному часі, особливо «Розкажіть онуку». І знаєте, так, ну, і воно якось яке стало як народне. Я ж бачу, що воно моє, <laughs> а воно не підписане, що воно моє. Люди просто підписували своє прізвище, додавали собі інших, ну, нібито якось теж ж отсебятину, але все одно я ж бачу, що вірші то мої лишилися. Ви їх потім зараз почуєте. І єдине, що, наприклад, у мене був там Васько Замазура, а люди придумали там Котигорошка Замазуру, там, чи Василька Замазуру, ну щось таке. Але ж я так розуміла, що ну моє ж воно. Ну, так я думаю, треба його видати ж у книжці, щоб вже авторство було за мною, якби. Ну от, і ця у нас вона теж дуже безліч.
Ой, що це? Хто це? Краще за кущі заховаюся, а то в мене зуби торохкотять від переляку і хвостик дрижить. Не бійся, зайчику, я книга, тільки дуже хвора. Ох, як боляче моїм сторіночкам. Зовсім сили нема, навіть ходити не можу. Допоможи мені, зайчику.
Бідолашко, хто ж це тебе так покалічив? Може, ти з ведмедем зустрілася? Чи, може, в лапи до вовка потрапила? Ти ж була така гарна.
Із дірками. Кому з вас погано, ходімо із нами. Я дам вам сорочку з паперу і клею, щоб книгу зцілити, в лікарні усе є.
Лікарю, я привела вам хвору. Вилікуйте її, будь ласка.
Шановна книгочко, присядьте ось тут. Що сталося? Де болить?
Скрізь болить.
Як же ви дійшли до такого стану?
Ой, лікарю, так соромно мені. Поля мої обшарпані і літери сумні.
Такі правила.
Книгу не можна чіпати брудними руками.
Під час читання книги не варто класти на неї лікті.
Книгу в розгорнутому вигляді не слід класти сторінками донизу. Книгу заборонено обмальовувати і вирізати з неї ілюстрації.
Якщо хочеш відмітити місце, де закінчив читати, користуйся закладкою, не загинай аркуші.
А я все робив навпаки.
Коли хочеш бути добрим другом книги, бережи її, і вона розповість тобі багато цікавого.
Вийшло дуже непогано. Палітурка як нова.
Ми будемо раді співпрацювати з вашим мистецтвом, якщо ви будете надалі писати і дарувати нашій шкільній бібліотеці таку книжки такі.
Добре. Книжки. Добре, дякую. Ви знаєте, я так зараз поринула в дитинство, я пригадала всі правила, тому що я жила ними, це було так цікаво. І вони якісь такі, ну справді вони були, вони ж рухалися точно в такт, коли треба було. Це просто, ну неймовірно. Мені здавалося, що вони на мене дивляться, що вони, а вони ж, уявляєте, це ж ширма. Вони ж це все робили по наїтію. Це так цікаво. Спасибо вам велике, ви справжні актори. І ще, знаєте що, така придумка у них. Я не знала, що так можна зробити. Дивіться, як вони зберігши книжку, вони взяли книжку. І книжку вони не драли, бо там я так, ми в бібліотеці так одну навіть роздерли книжку, ну вже таку стару, що на макулатуру, а одну брали нову. А вони, дивіться, як цікаво зробили. Веселе обличко, ну, сумне личко, веселе личко, навіть ручки. Ми ж помітили, що ручки помінялися в книжок. Да? Тут чорні, а тут вже рожеві. Тобто, наскільки ця придумка, я ось приїду і в нашій бібліотеці розкажу, що таке, от, як би сказати, новшество я бачила, і, можливо, ми теж так само зробимо, намалюємо ці личка. Спасибі вам велике.